І так, кидаємо фасолю заморожену стручкову в кип'яток, проварюємо 15-20 хвилин. Готуємо кріп, часник, цибулю. Нарізаємо, обсмажуємо, додаємо цукор та трішки солі, відповідно. Підготовлюємо сметану 15-20%, даємо муку, даємо також трішки солі і обов'язково тільки холодної води перемішуємо вінчиком, щоб в нас не було жодних крупинок. Цибулька має виглядати ось так. Відсіджуємо фасольку, перекидаємо її назад до цибульки, заливаємо нашим соусом, ще тушимо 5-7 хвилин. Якщо вам буде загуста консистенція, ви можете долити звичайної, тобто перевареної води, і ще раз дати закип'ятитися загальній масі. Ось, але тушимо обов'язково на низьких температурах, тобто з 9 я тушила на трійці. Додаємо вже чесничок з кропчиком і ще тушимо 2-3 хвилинки. І ось такий у нас результат. Всім смачного, підписуйтесь на канал.